Шановні присутні, я Михальчук Влада Олександрівна, студентка другого курсу Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, вихованка гуртка фотонатуралісти Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, рада представити результати своєї дослідницької роботи на тему «Субкультура квадроберів. Психологічні та екологічні виклики». Це явище, яке виникло відносно нещодавно і викликає зацікавлення як серед соціологів, так і серед екологів. Метою мого дослідження є вивчення феномену квадроберів та їхньої мотивації, поведінки та впливу на довкілля. У завдання дослідження входило визначити причини залучення підлітків до субкультури квадроберів, дослідити психологічні особливості представників субкультури, оцінити екологічний вплив на довкілля стосовно їхньої діяльності та розробити рекомендації щодо соціальної адаптації квадроберів. Методи, які використовувалися для проведення дослідження, це інтерв'ю з представниками субкультури, анкетування серед підлітків, спостереження за поведінкою квадроберів у природному середовищі та контент-аналіз онлайн-спільнот. І почнемо ми з психологічних характеристик квадроберів. Проведений аналіз виявив, що представник... більшість з представників субкультури – це підлітки віком від дванадцяти до вісімнадцяти років, які ідентифікують себе як частину групи, що імітує поведінку тварин, наприклад, рухи, звуки або спосіб комунікації. Основними, основними мотивами залучення до субкультури є пошук самовираження, тобто сімдесят відсотків опитаних відзначили, що через імітацію тварин вони відчувають себе більш впевнено і вільно від соціальних норм та обмежень. Також соціальна належність досить важлива, оскільки шістдесят відсотків, шістдесят два відсотки кореспондентів вважають субкультуру способом знайти друзів із подібними інтересами. І третє – це втеча від реальності, на жаль. сорок вісім відсотків опитаних повідомили, що участь у субкультурі допомагає їм впоратися зі стресом та проблемами в родині чи в школі. І також виявлено, що частина учасників субкультури має низький рівень самооцінки, а їхня поведінка часто спрямована на захист власного особливого простору, в якому вони відчувають себе більш безпечно. А стосовно екологічного впливу. Практики квадроберів, які часто включають імітацію тварин у природному середовищі, це там парки, лісосмуги, заповідники, можуть створювати низку екологічних викликів, такі як, наприклад, у ході спостережень польових зафіксовано витоптування рослинного покриву, що особливо небезпечно для рідкісних видів. Також імітація поведінки тварини, включаючи звуки та рухи, можуть лякати місцеву фауну, сприяючи міграції тварин або їхньому стресу. І також у місцях проведення заходів квадроберів іноді залишаються пластикові чи інші відходи, що вказує на недостатню екологічну свідомість частини учасників. Але я вважаю, що це стосується, ну, більшої половини нашого суспільства і так. Стосовно соціального ставлення до субкультури. За результатами анкетування, соціальне ставлення до квадроберів є досить неоднозначним, оскільки сорок п'ять відсотків опитаних підлітків поза субкультурою вважають квадроберів як мінімум дивними через імітацію тварин, яка, ну, не вписується в звичні соціальні рамки. Тож вони ставляться до, до цього більш негативно, оскільки вони не розуміють, що відбувається, бо це вважається дивним в суспільстві. Також двадцять два відсотки респондентів цікавляться феноменом, феноменом субкультури, вважаючи це якимось видом самовираження. І близько тридцять три відсотки респондентів не висловлюють чіткої позиції, але наголошують на важливості дотримання етичних та екологічних. Стосовно онлайн особливостей комунікації квадроберів. Аналіз онлайн-спільнот показав, що більшість квадроберів використовують платформи соціальних мереж для обміну досвідом, публікації відео та організації тематичних заходів. У таких групах активно обговорюються елементи костюмів, поведінкові практики, а також діляться досвідом якби, перевтілення у тварин. Це створює простір для комунікації, але водночас формує закритість субкультури для зовнішніх спостерігачів. І також варто зазначити та зауважити на проблемі адаптації представників цієї субкультури, оскільки під час дослідження виявлено, що близько тридцять п'ять відсотків опитаних квадроберів відчувають труднощі у спілкуванні з людьми поза субкультурою, що може бути пов'язано із соціальною стигматизацією їхньої поведінки. І також встановлено, що лише вісімнадцять відсотків з них зверталися за підтримкою до психологів чи до соціальних представників або працівників. Враховуючи результати дослідження, можна зробити наступні висновки. Субкультура квадроберів є соціокультурним явищем, яке потребує подальшого вивчення. Важливо залучати також психологів для підтримки підлітків та їхньої соціалізації. Також рекомендується створення спеціальних просторів для безпечної взаємодії квадроберів з природою. І також необхідно зробити просвітницькі заходи щодо екологічної свідомості. І також необхідно залучати спеціалістів із психології та соціології для роботи з представниками субкультури з метою підвищення їхньої соціальної інтеграції. Важливо організовувати просвітницькі заходи з акцентом на екологічну свідомість та розуміння взаємодії людини з природою. Отже, субкультура квадроберів – це новий соціальний феномен, що допомагає підліткам знаходити себе, проте водночас створює певні екологічні та соціальні виклики. Дослідження виявило необхідність подальшого вивчення цього явища та вироблення рекомендацій для його гармонійного існування в суспільстві. Дякую за увагу, буду рада відповісти на ваші запитання.